Ми живемо у той історичний період, коли необхідність дотримання і гарантування основних прав людини є абсолютною нормою. Але були часи, коли людина сприймалася як приватна власність та знаряддя праці. Часи, коли людину могли стратити за те, що вона мала психічні розлади або підозрювалась в інакодумстві. Часи примусових шлюбів та обов'язкових фізичних покарань у вихованні дітей. Часи, коли расова належність людини визначала дозвіл на навчання в школі або на користування громадським транспортом. Людство в процесі утвердження своїх прав і свобод пройшло довгий шлях, крок за кроком обмежуючи всесильність держави та поширюючи принцип рівноправності на все більше коло осіб. Увесь історичний розвиток можна розглядати як боротьбу людства за свої права. Перші спроби обмежити свавілля сильних були здійснені ще в епоху стародавніх цивілізацій Сходу та країн античності. Вже в цей час зароджується ідея про те, що права не є привілеями, наданими владою, а є чимось природним, властивим людській істоті. Утім, мислителі цієї доби ще не припускали думки про поширення прав людини на рабів або негромадян. Формування прав людини у тому вигляді, як ми знаємо їх зараз, пройшло декілька етапів. За часом офіційного визнання на національному та міжнародному рівнях права людини зазвичай поділяють на права першого, другого, третього та четвертого поколінь. Визнання прав людини почалося з громадянських та політичних прав. Саме їх прийнято називати правами першого покоління. Перше покоління прав формується за часів буржуазних революцій в Європі та становлення США як незалежної держави. Головними ідеями прав першого покоління були захист особи від державного свавілля та забезпечення формальної рівності. Захист людини від держави гарантувався правом на особисту недоторканність, заборону тортур, свободу слова, свободу релігії, свободу зібрань, справедливий суд, участь в управлінні державою. Таким чином, ці права утворювали юридичний захист людини від держави. Ідея формальної рівності виражалась у визнанні рівних прав за всіма громадянами чи підданими, незалежно від того, має людина шляхетне походження чи ні, а також у рівності усіх перед законом і судом. Водночас ідея рівності ще не розглядалась тоді у сучасному її розумінні. Для прикладу, згідно виборчого законодавства США кінця XVIII століття, до виборів не допускалися жінки, раби, бідні чоловіки.
До середини ХХ століття права людини фактично залишалися правами білої людини. Рабство і расова сегрегація, гендерна дискримінація, переслідування за ідеологічними переконаннями були масовою практикою, нерідко закріпленою у законі. Друге покоління прав – це відповідь на надзвичайну соціальну нерівність буржуазних суспільств у період так званого дикого капіталізму. Друге покоління прав людини – це економічні, соціальні і культурні права. Зокрема, це право на працю і пов'язані з ним гарантії, безпечні умови праці, відпочинок, пенсійне забезпечення, страхування від нещасних випадків на виробництві тощо. Право на соціальну допомогу, право на гідний рівень життя, право на освіту, право на доступ до культурних надбань суспільства. Події Другої світової війни, фізичне винищення окремих народів та соціальних груп, національно-визвольні рухи країн, що розвиваються, а також загострення глобальних світових проблем після Другої світової війни сприяли розвитку ідеї про те, що питання дотримання прав людини не може бути лише внутрішньою справою держави і потрібно формувати міжнародні механізми захисту прав людини. Таким чином, третє покоління прав – це так звані колективні права, а саме права націй та народів на самовизначення та розвиток, права вразливих груп населення, жінок, біженців, дітей, права людства на мир та безпечне довкілля, екологічні права. У 21 столітті правозахисники визначили появу четвертого покоління прав людини. Його концепція все ще обговорюється. Проте в цілому ці права пов'язані із науковими відкриттями в галузі мікробіології, медицини, генетики, інтернет-технологій. Зокрема, це право хворої людини на евтаназію, право жінки на штучне запліднення і сурогатне материнство, право на одностатеві шлюби, право на вирощування органів людини із її стовбурових клітин, право на зміну статі, трансплантацію органів, клонування, право людини на використання віртуальної реальності, на доступ до інтернету, право людини на конфіденційність та кібербезпеку тощо. Частина цих прав на сьогодні вже є реальністю, а якісь перебувають на рівні дискусій. Саме тому, що права людини є частиною нашої дійсності і постійно розвиваються, з'являються певні проблеми, які не мають простого і однозначного розв'язання. Нерідко такі дилеми виникають у площині конфлікту прав різних людей. Наприклад, право на свободу слова може суперечити праву на приватне життя.
Або право на свободу пересування може суперечити інтересам національної безпеки. Чи, наприклад, релігійні свободи однієї людини перебувають у суперечності із релігійними або культурними нормами певної спільноти. Однак це не означає, що відповідей немає взагалі. Колись щодо проблеми рабства точилися гострі дискусії, а сьогодні право на свободу від рабства визнано одним із основних прав людини. Коли ми дискутуємо і висловлюємо власні судження щодо суперечливих питань, ми маємо зважати на основні цінності – рівність і людську гідність. Якщо наші дії будь-яким чином принижують людську гідність іншої людини, це означає, що вони суперечать духу прав людини.